Ми не радимо інвестувати в те, що подобається, тому що нам може подобатись розумом дуже суб'єктивно. Нам треба мати математичний розрахунок і прагматично до цього підходити. Цікаве питання з власного досвіду. Я перебував в одному готелі, де всі меблі були типу антикварні.
Спочатку треба, ну, набити око, набити руку, розібратися в всьому. Інакше ну, не будете ви заробляти так само, ви ж не прийдете і не почнете купувати нерухомість просто от тому, що це нерухомість. Вам потрібно з кимось радитись для початку. Купив, не пропив. Все. І тоді ви спокійно собі це збираєте, складаєте, спокійно дивитеся, показуєте дружині. От.
І вона теж не проти, і теж може набити. Все класно.
Ну так, звичайно.
Привіт, друзі! З вами я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub. Ми постійно досліджуємо цікаві моменти у світі бізнесу та інвестицій і шукаємо закономірності, яких дотримуються заможні люди. Одним з моїх спостережень є те, що заможні люди майже всі, менше виключення ті, хто цим не цікавляться, інвестують у предмети мистецтва, дорогоцінне каміння, дорогоцінні метали, скульптури та антикваріат. Відповідно, цікаво в цьому розібратись, чому це саме так, як до цього правильно підійти і як готуватись, або ставши на цей шлях, або тим, хто тільки це планує, а ми в межах клубу InvestHub цим активно і займаємось. Будемо сьогодні говорити про інвестиції у антикваріат, і в цьому нам допоможе наш гість. Це пан Олег, який має більш ніж 25 років досвіду у інвестиціях і у консалтингу в цьому виді бізнесу та інвестицій. Я вас вітаю і дякую, що нам допомагаєте.
Дуже приємно, спробуємо.
Розкажіть, будь ласка, як розпочався ваш шлях або як ви підійшли до антикваріату як бізнесу?
Почалося це ще за часів Радянського Союзу. У мене з'явилася там певна сума грошей. Я добре розумів, що тоді вже відчувалося, що наступає, буде інфляція, що буде мінятися система суспільних відносин, там все буде мінятися. І я почав, довго думав, що б їх класти, ці гроші. І я вклав їх, ну, ви, мабуть, знаєте, у філателію.
Була така дуже поширена, захоплення дуже поширене, в кожному місті були клуби, там магазини, Союз Печать так звані. От. Зараз ця тема згасає через те, що, ну, пошта помінялася, зараз система доставки помінялася. От.
Але це була вдала історія.
Це була безумовно вдала історія. Тоді воно ще функціонувало в ті часи. Це було багато років, треба було вже більше 30, власне, років назад. От. Потім я поступово перейшов. Я не ставився до цього як до колекціонування, я ставився до цього інвестиція.
Це суто бізнес, прагматичний розрахунок.
Так. Да. Тут треба розділяти колекціонування і інвестиції. Тобто
Ми, мабуть, будемо говорити з акцентом на інвестиції, тому що наша аудиторія – це інвестори. Безумовно, це питання суміжне, тому що приємно колекціонувати те, що вже зросло у вартості, це вже капіталізувало тіло інвестиції.
Звичайно.
І ви зачепили тему філателії як однієї із частин варіанту інвестування у антикваріат. Розкажіть, будь ласка, які найбільш поширені взагалі види інвестицій у антикваріат?
Ну, знову ж таки, розумієте, інвестиції, колекціонування – це різні речі, трошки різні речі. Я думаю, що ми спілкуємося з вами, що потрібно для того, щоб розумно інвестувати капітал. Дві речі, ви знаєте, да, які? Розум і капітал. Да? От ми їх будемо, значить, розглядати в такому.
В анонс.
<laughs> Ну так. <laughs> Мемчик. <laughs> От. Інвестувати, щоб заробляти, це одне. Колекціонування – це зовсім інше. Насправді це дуже цікаво. Що таке, чому люди колекціонують в принципі? Це реалізація певних комплексів інстинктів, закладених в процесі еволюції.
Це психологія.
Ну, це глибока психологія, підсвідома.
Глибока.
Тому що мисливці-збирачі, вони нічого не могли колекціонувати, вони пересувалися. От. А коли люди осіли на землю, з'явилися землероби і скотарі, в них почали з'являтися надлишки. Ці надлишки десь якимось чином відкладалися. І хтось ще в ті часи, це було там 20 тисяч, 25 тисяч років тому назад, почали колекціонувати те, що їм подобалося. От з цього це, власне, і пішло. Чому от, власне, через це людям подобається колекціонувати підсвідомо, збирати, щось упорядковувати. А коли ви щось упорядковуєте, ну, ви робите благородну справу, ви зменшуєте ентропію Всесвіту.
Так, за це ми обговорили. Давайте ще все-таки по питанню видів, тому що є філателія, є нумізматика.
Давайте. Так.
Це з того, що я знаю, але ви знаєте набагато більше.
Ну, в чомусь так, дійсно.
Є дуже багато видів колекціонування, там, екзотичних, як ви кажете, там, поширених. Найбільше поширене колекціонування це зараз на сьогоднішній день це нумізматика. Чому? Тому що гроші – це еквівалент. Так? Це, хочете ви цього, не хочете, це еквівалент розумової здібності, певних рис характеру, ну, везіння, да, в якійсь мірі. От. І оскільки це еквівалент загально прийнятий, людям сподобається колекціонувати гроші в різних видах, в першу чергу монети. Зразу даю пораду. Якщо ви хочете просто накопичувати, купуйте золоті монети. Золото – це такий самий загально прийнятий еквівалент у всьому світі. Поки що найбільш прийнятний. От. І купувати просто золоті зливки там, чи лом золота, це, ну, можна, золоті там коронки зубні теж можна. Це можна купити дешевше, ніж монети, да, в відсотках від, там, скажімо, від ціни лому. Але монета цікавіша, тому що
Тобто загальне правило: купляйте золоті монети по ціні, максимально наближеній до ціни лому.
так, ви можете, їх величезна кількість цих монет, ви можете їх купити, ну, от сьогодні в Україні від, скажімо, від 5 до 10% плюс до ціни лому.
Такі монети трапляються.
Як ціна лому з'ясовується? Ну, ціна тройської унції в світі вона міняється постійно, от це всім відомо. Знаходите ціну тройської унції на сьогодні, от, ділите там на вагу, перемножаєте на пробу.
Ну,
Трошки треба розбиратися, що таке тройська унція, що таке проба золота. Монети різної проби бувають 900-ї, там чистої, там 3 дев'ятки, 986, 917 і так далі. Різні системи, різні там каратна, золотнікова, метрична і так далі. Та це все дуже легко з'ясувати. Коли ви збираєте різні монетки, у вас тоді, хочете, не хочете, з'являється інтерес, чому тут там Наполеон III на цій монеті, а чому тут там чийсь портрет, там, чи якась подія, чи якийсь пейзаж, ну і так далі, і так далі. От. Якщо вам це подобається, збирайте золоті монети. Можна більш якісь там цікаві, я не знаю, види, там, припустимо, інвестувати в акції австралійських компаній, що добувають літій. Літій буде дорожчати, да? От. Але якщо вам не подобається в акції там, фондовий ринок, там, чи ще щось, от, чи там нерухомість, чи є зайві якісь там надлишки грошей, купуйте золоті монети. Зараз ціна золота дуже висока. От. Але вона коливається за останні 20 років, я пам'ятаю, як вона була в десятеро дешевше. От якраз в 2001 році ціна золота була, в принципі, разів в 10 дешевше. Ми з вами зустрічалися в, якщо мені Ну, десь в кінці, мабуть, кінці листопада, початку грудня, да?
Було, да, це вперше. Потім ще весною.
Ну да, ні, ну от тоді ціна з унції була десь 1000, 1800, 1900, сьогодні 2400.
1800.
От ці приблизно скільки, 20, ну 5, може, відсотків, да, оце можна було б за цей час заробити, інвестувавши тоді в той момент.
Так, ну але ми тут згадаємо і також в анонс можемо зафіксувати, що ми не радимо інвестувати в те, що подобається, тому що нам може подобатись розумом дуже суб'єктивно. Нам треба мати математичний розрахунок і прагматично до цього підходити. Треба диверсифікувати портфель, інвестувати і в акції літієвих компаній, і в ще десятки різних акцій класних компаній, які в довгостроковій перспективі будуть випускати продукти, які в світі будуть користуватись попитом. І також потрібно, необхідно, коли ми знаходимо точку опори, точка опори – це експертиза навколо нас, можна починати інвестувати на невеликі частини свого капіталу в якісь нові історії, наприклад, як таку, яку ми зараз чуємо, в монети, золоті монети. І навіть незважаючи на те, що ціна на золото зараз висока, ми розуміємо, що інвестувати в перспективі рік-два може бути невдалим рішенням, інвестування в перспективі 5-10 років може бути максимально безпечним рішенням. І це буде дуже класна історія. І найголовніше, що набуття досвіду власного в цьому інструменті може відкрити для вас нового себе. Можливо, ви набудете таку експертизу, яка дасть вам змогу заробляти вже сотні відсотків на цьому. Як, наприклад, в мене вийшло заробити випадково або і не випадково на інвестиції у предмети мистецтва, конкретно на картини. З одним з наших учасників клубу Олексієм, і ролик про це на каналі також є. Причому давність його вже більше року. Передивіться 4 випуски. А в описі під даним роликом ми нагадаємо посилання на основні джерела, де можна дізнатись про основні терміни типу тройська унція, де можна дивитись котування вартості її і як обрахувати собівартість у металі відповідної монети, для того, щоб вам було простіше заходити у даний інструмент. А ми повертаємось до обговорення і хотів би підняти питання щодо ресурсів, на яких ми можемо відслідковувати взагалі тенденції і на яких ми можемо цікаве для нас відшуковувати до придбання і продавати те, що ми хочемо по цілі нашій.
Ну, тут можна порадити оцей сайт violity.com, український сайт.
Український аукціон.
Так, онлайн-аукціон. Він, знаєте, нам важко зараз за кордоном, припустимо, торгувати десь на закордонних площадках, бо ну, немає у нас туди зараз виходу як такого. Треба жити за кордоном і там торгувати, тоді можливо. А Violity непоганий сайт в плані того асортименту. От я вам приведу конкретний приклад, да, золоті монети добре. На території України існувало багато там культур, багато людей пересувалося. Була така звана черняхівська культура до другого сторіччя нашої ери вона існувала, і ця культура продавала в Рим зерно. Розраховувалася Римська імперія срібними монетами, динаріями. Цих монет на українській території дуже багато. Їх без проблем можна починати купувати, в'їжджати в цю тему, от, або різні.
І вони недорогі.
Є, а можна починати, звичайно, потрібно починати з недорогих. На тому самому сайті їх завжди багато, можна придивлятися, знову ж таки, заходити на західні аукціони, так само дивитися проходи цих монет. І, безумовно, ви ж не випадково заробили на картинах, тому що ви з Олексієм зустрілися, він порадив, інакше ви самі не купили би ці картини. Ну, це не було випадковістю.
Я б купив би і попав, неймовірно.
Ну, так. Ну, так. Ну, просто не купили би, просто не стали би купувати. От. Якщо вам цікаво от займатися нумізматикою античною або середньовічною, середньовічних монет також в Україні дуже багато. Від 15 до 16 сторіччя, 17 сторіччя величезна кількість. Є багато цікавих інших напрямків в нумізматиці. І це точно 100% буде тільки рости з умовою, що ви <clears throat> не купите підробку. Далі можна інвестувати, є такі теми, припустимо, як фалеристика, тобто нагороди. Це теж дуже цікаво. Є прекрасна тема холодна зброя. Це у всьому світі збирається, колекціонується, дарується, виставляється.
Дарується
Ідеальна тема годинники. Чому? Теж цікавий момент. Життя – це в якомусь розумінні, да, це гра. От ми всі в щось граємо. От у вас, ви купили машину, да, поїздили там 5 років, да, і вона ще 5 років так само їздила, а вам хочеться іншу машину. Чому? Ну, це іграшка в якійсь мірі іграшка для дорослих.
100%.
Так само годинники. Вони завжди будуть, вони зараз не дуже потрібні годинники, розумієте, да? От, ну, у мене немає годинника.
У вас немає. У мене є.
Ну, у вас є, так, ну вам потрібно, ясно. От. У вас є годинник, у мене немає годинника.
Я можу вам продати.
<laughs> Добре, ми поговоримо. Це буде тема.
Класна історія в прямому ефірі.
Це окрема тема буде. От. Хтось щось комусь спробує продати, так, дійсно. От. Чому цікавий годинник? Це теж іграшка для дорослого. Вони різні. Я, наприклад, займаюся Кишеньковими годинниками. Вони бувають в різних корпуси різних металів, різних форм, різні механізми, різні бренди, різні циферблати. Дуже цікава тема, вона інтернаціональна, вона цікава в усьому світі. Весь світ, особливо зараз, особливо Схід, от Японія, Сінгапур, Гонконг, так само Австралія. Там, ну, там, де Америка, само собою, Канада. Ну, от, <clears throat> там, де крутиться багато, найбільше грошей, там активно купуються годинники. А наручні теж, але з наручними не так цікаво, бо, ну, що таке наручний? Можна подивитися, скільки він в рітейлі, да, можна скільки у виробника і так далі. Ну, це не так цікаво.
Ну, чим більше пропозицій, тим ширший ринок і ціна може бути менша.
Да. Ну, да. А от кишенькові — це вже антикваріат, і це такі от іграшки для дорослих. Іграшки, до речі, іграшки, прекрасна тема. Радянська, дитяча, не тільки радянські.
Дитячі радянські іграшки.
Ну, радянські в тому числі, живий приклад на цьому самому Віоліті, отака от машинка з педальками. Були такі залізні машинки з педальками, воно продано, ну, я от не пам'ятаю, ну, що там $1000, наприклад. При тому, що вона колись там коштувала, умовно, там $10, коли її виробили. От. Чому? А їх не залишилося. От я би порадив тим, хто цікавиться історією, збирати старі фотографії. Не просто портрети, такі от звичайні портрети, а такі, які там якась техніка є, якісь жанрові нюанси, пейзажі, архітектура, та, яка зникає. От. Це дуже цікаво. Поштові листівки, <clears throat> вони колекціонувались і <clears throat> будуть колекціонуватися <coughs> так само. <clears throat> Бо там, ну, на них багато тої самої архітектури, чи техніки, чи етнографічних типів. Це цікаво. Якщо...
Цікаве питання з власного досвіду. Я перебував в одному готелі, де всі меблі були типу антикварні. Я їх переглядав, вони дійсно були старі, не штучно створений вид, а ось такі, як є. Відповідно, чи це дуже дорога історія, чи це навпаки історія з тим, щоб зробити класний вид, ще дорожчий такий легенду і оптимальніше по витратам, якщо це питання завести антикварні меблі і встановити їх там в межах якогось комплексу, чи в межах будинку, чи навіть застосувати її в інтер'єрі там квартири. Чи ця історія є також інвестиційною і привабливою?
Так, безумовно, але треба розрізняти речі антикварні, тобто старовинні, вінтажні, тобто, ну, старі, та, і стилізовані під антикваріат. Антикваріатом обставляти стильними речами, припустимо, ви не купите пару ампірних крісел початку 19 століття просто так, ніде в Європі, просто на... А вже вінтажні речі, от кінця 19-го, початку 20-го, без проблем можна купити в будь-якій кількості.
Тобто межа антикварного і вінтажного – це
Ну, вона коливається.
Початок минулого сторіччя,
Ні, трошки не так. Ні. Можуть бути речі, припустимо, можуть бути речі в стилі ар-деко початку там 20-го століття, 30-х років 20-го століття, які коштують дорожче, ніж речі там, ну, на 300 років раніше зроблені. Таке це від стилю, від автора, якщо там є автор.
залежно від якості, від попиту.
І там багато складових, від стану, ну, багато складових.
Але це також історія про інвестиції.
Звичайно. Меблі – це прекрасно, прекрасна інвестиційна історія, так само, як, наприклад, книги, старовинні книги. Прекрасна історія, вони завжди користувалися, користуються попитом. Чому? Тому що їх можна поставити і показувати пальцем. Так само, як, припустимо, холодну зброю. Да? От так само, що би я порадив інвестувати в невеликі срібні ужиткові предмети. Ті, які можна користуватися. Рюмки, стопки, чарки, бокали.
Виделки.
Ну, да, ну це взагалі не проблема. От, це можна по ціні лому купувати, ці столові прибори. А от, припустимо, колекціонувати коробки срібні для чаю – це цікаво. От. Або, припустимо, колекціонувати підставочки для тостів срібні. Ну, це ще цікавіше. Цього є дуже багато. От. Там, або, ну от що ще можна, чим можна ще зайнятися? Купувати сучасні або вінтажні срібні прикраси, брендові, авторські. Їх на вторинному ринку можна купити.
Бренди відомі в сучасності чи бренди,
Звичайно. Звичайно, звичайно. Німецькі, англійські, скандинавські, американські, наші українські є, і східноєвропейські є непогані майстри. Але цим треба займатися. Це має бути, ну, цікаво. От, потрібно розбиратися в стилях, в типах там, і так далі. І далі. На вторинному ринку це все можна купувати значно дешевше, ніж в рітейлі. От. А продавати, знову ж таки, якщо є ціль на цьому заробляти, якщо є мета, якщо є ціль, треба робити колекцію, треба в цьому розбиратися.
якщо є мета?
Звичайно, будуть помилки, звичайно, будуть там якісь нюанси, там щось буде там, потрібно там відреставрувати чи так далі. От. Але з часом, через якийсь час, там можна виходити з цим на ринок і заробляти на цьому гроші.
Тобто зараз, якщо просто ми цю технологію вже описуємо, як застосувати. В Україні на Віоліті можна знайти з тих порад, які ви дали, можна знайти якісь об'єкти, за якими слідкувати, в якихось аукціонах взяти участь і отримати цей актив. Продати, якщо є бажання, якщо ми там по цільовій ціні придбали, або, наприклад, придбали через 2 роки, Здійснюємо продаж, ймовірно, за цей період щось змінилось на ринку і воно здорожчає. Як теж можна краще продати? Чи є якісь інтернет-ресурси, які дають змогу українцю продати за кордон і відправити міжнародною поштою?
Антикваріат ні, а то, що після 50, до 50 років, по-моєму, можна. Я, до речі, ніколи цим не займався, але в принципі так, безумовно. Ну, що стосується, от, припустимо, срібла антикварного, ви цього не зробите. З монетами, ну, мабуть, простіше, не знаю. От, але, ну, все одно, спочатку, розумієте, спочатку треба, ну, набити око, набити руку, розібратися в цьому. Інакше, ну, не будете ви заробляти так само, ви ж не прийдете і не почнете купувати нерухомість просто от тому, що це нерухомість. Вам потрібно з кимось радитись для початку. От. Але тут є от такий момент, знаєте, мотиватор. От у вас є годинник, да, на руці, дивіться, от робите тату, от тут, коротеньке тату. От якщо ви хочете на цьому, пишете готикою, гарним готичним шрифтом, купив, не пропив. Все. І тоді ви спокійно собі це збираєте, складаєте, спокійно дивитеся, показуєте дружині. От,
І вона теж не проти, і теж може набити. Все клас.
ну так, звичайно, нам. Ну, я не знаю, чи вона носить годинник, просто ви постійно ж дивитесь на цю руку.
Клас.
От. І в такому плані однозначно, ну, нехай не через 2, не через 3, але через 5-7 років ви будете на цьому заробляти. Або ще варіант, ви робите велику колекцію. От мене приятель зібрав оцих рюмочок, стопочок, ну, мабуть, під 1000 штук, срібних, тільки срібних, різних періодів, епох, стилів. От. І, ну, він з цього тішиться, він може видати каталог, він може робити виставки, він може з цим їздити. От. І в кінці кінців, звичайно, це, мабуть, продасть вже за якусь суму, значно перевищуючи вкладені.
Тобто 1000 рюмочок, приблизно їх вага, ну, від грам 50.
Ні, ну може, є і по 15 малесенькі, там, да, а є і по 300 стакани.
І по 15, а є і побільше. Да.
Там.
Тобто в нього вже такий обсяг цього срібла, що це вже в кілограмах це багато, вже такий інвестиційний актив.
Ну, в кілограмах там теж багато. Да, центнера немає точно, але багато, багато. От. Як приклад.
Наприклад. І історія з виставками, історія якось, вона побічно може монетизуватись, якщо ми не беремо суто монетизація з перепродажу з націнкою.
Звичайно, ну, ви робите виставку, ви продаєте квитки, ви продаєте мерч, який там бажаєте зробити, магнітики, ну, та, розумієте, да, наклеєчки, там, футболочки і так далі, і так далі. Якщо людям це буде цікаво, якщо ви це правильно представите, то, звичайно, з цього буде плюс ще, крім того, а колекція залишиться у вас. От, ви її будете розкручувати. Ні, це звичайна методика інвесторів, скажімо так. Інвесторів-колекціонерів.
От. Тут потрібно вже бути справжнім.
Тобто власники колекції, вони не лише збирають пил зі своїх виробів, вони, якщо людина має в цьому досвід, вона може підтягти організаторів, які допоможуть це монетизувати.
Ну, хто є? Да. Хто як? Да.
Класна річ, чудова історія. І, мабуть, що найголовніше питання все ж таки ми про гроші, ми про математику, все ж таки, якщо ми беремо навчання, ми тут по-любому маємо щось втратити для того, щоб набути якийсь досвід. Якщо от ви є досвідчений колекціонер, але, мабуть, занадто, якщо ми будемо розраховувати середнього. Якщо людина, яка там 5-7 років має досвід в такому інвестиційно-колекційному бізнесі, і вона цим займається як додаткова історія, як якась п'ята, сьома історія в інвестиційному портфелі, як ви гадаєте, яка все ж таки дохідність може складати від цієї діяльності, якщо ми беремо середнє арифметичне? Ми не знаємо, можливо, там людина на меблях буде концентруватись, можливо, на нумізматиці.
Ну, у мене, по-перше, немає статистики, і це все залежить і від людини, і від зовнішніх обставин. Ну, дивіться, ви збираєте монетки. Логістика з монетками елементарна. Логістика з меблями, ну, це дуже важко.
Серйозно.
Да. Або там логістика, припустимо, з графікою. Ви розвішали по стінах, зібрали, поклали в ящик. От. Ну, але, знову ж таки, графіка або живопис, умови зберігання потрібно. Так? От. З монетами там, чи навіть з годинниками це значно простіше. От треба виходити з того. Тут такого тут рецепту немає, що от на цьому ви заробите там 50% там, за 5 років, а на цьому 100% за 2 роки. Може, ще один нюанс дуже цікавий. Реалізація оцих от закладених стереотипів. Да? Ви коли збираєте, ви коли в'їжджаєте в тему, вам час від часу, це як рибалка, да? Вам попадається щось таке ах. От ви дешево купуєте то, що коштує зразу 1000%. Це абсолютно реально. От я колись, ну ви ж хочете приклади живі, да?
Так, от.
Колись давно я в райцентрі, забутому Богом, реально в містечку, да? Я купив срібний, почесний срібний бокал Люфтваффе за Першу світову війну для пілотів, срібний. Це, ну, така річ, я не скажу, унікальна. От взагалі, ну, потім, не знаю, скільки, не пам'ятаю, скільки їх було випущено, небагато. Ну, сьогодні він коштує, ну, мабуть, їх не так багато в пропозиції, я думаю, він коштує десь в районі, ну, може, там 10, там 8 тисяч євро, не знаю. От, але це гарна річ, це історія.
І була вона придбана явно значно дешевше в тому райцентрі.
Ну, безумовно, безумовно. Ні, ну, в ті часи це було давно, і ціни були інші, інформації не було, не було цих каталогів, не було інтернету, почнемо з цього. Да? От.
Звичайно, я її купив дешево, звичайно, я продав дорого, як на той час, зараз би я продав ще дорожче. От. Якщо у нас є час, я вам взагалі можу розказати унікальну історію.
Оце найголовніше, тому що ми зараз розповідаємо те, про що взагалі в інтернеті мінімум інформації. Я, коли займаюся в спортзалі, я постійно в Ютубі шукаю якісь теми, от ті, які мені цікаві. Інвестиції в антикваріат, дорогоцінне каміння тощо, особливо на українському Ютубі, майже відсутні. Ми зараз просто прокладаємо нову стежину. Я вам за це дуже вдячний. Тому от у мене, мабуть, питання, яке супер цікаве, це кейси вдалі, ну і трошки.
Ні, це вже будуть не кейси, це буде те, що раніше називалося анекдотом, тобто цікавою історією. Не то, що ми зараз називаємо анекдотом. Значить, колись дуже давно я стояв на скупці в одному місці.